Вітаю вас на телеканалі Буковина. Це новий дитячий спецпроект Kids News. Відтепер я, Христина Червенюк, розповідатиму усе найцікавіше про життя маленьких та юних буковинців. Зараз ми з вами знаходимось біля літнього театру в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. За кілька хвилин тут розпочнеться благодійний концерт «Я дівчинка, я жінка, я просто українка». Проходитиме він за підтримки Чернівецького обласного благодійного фонду допомоги дітям хворим на рак та лейкемію «Подаруй дитині життя». Впевнена, в цьому залі не буде байдужих до чужої біди чернівчан. За 7 років своєї діяльності фонд «Подаруй дитині життя» влаштував уже 76 благодійних концертів і зібрав на допомогу онкохворим дітям Буковини понад 3 мільйони гривень. Розкажіть, як, власне, виникла ідея організувати цей благодійний концерт?
Я скажу, що фонд працює вже восьмий рік, і досить багато концертів, різних проєктів було реалізовано. А сьогодні, завдячуючи клубу «Успішна пані» і дитячій агенції, якраз вони об'єднали свої зусилля і хочуть допомогти дітям, які потребують сьогодні дуже їхньої допомоги. Тому отака, скажімо, сьогодні буде проходити і акція, і марафон, і благодійний концерт.
Я помітила, що серед учасників концерту є чимало вихованок дитячої агенції Step by Step. І це не дивно, адже її власниця Ірина Агаларова вже традиційно є співорганізатором благодійних акцій в нашому краї.
Дитяча агенція Step by Step вже не вперше долучається до такої акції. Останній раз це був наш конкурс «Міні-світ краси України», коли всі зібрані кошти були перераховані фонду «Подаруй дитині життя». Ви знаєте, ми всі батьки, і у всіх нас є діти. Не дай Боже, щоб така трагедія торкнулася сім'ї. Тому я рахую, що такі заходи потрібно робити. Я, користуючись нагодою, закликаю усіх чернівчан, усіх підприємців, усіх бізнесменів, власників фірм долучатися, допомагати. Тому що так, ми дитяча агенція і пані, ми робимо все можливе такими концертами і акціями збирати кошти. Але звісно, що це той мінімум, який ми можемо допомогти. А якщо це буде разом, спільними зусиллями, то жодної дитини на землі, а тим паче в Україні і в Чернівцях, не буде хворою.
А мені також час на сцену. Також до організації цього концерту долучились члени Чернівецького міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка». Я знаю, що це не перший спільний проект із фондом «Подаруй дитині життя». Благодійність – це одна із складових успішності?
Справді, дійсно, не перший благодійний проєкт. Ми з фондом «Подаруй дитині життя» працюємо вже дуже-дуже давно. Це було низка проведених благодійних аукціонів, благодійних концертів. А по суті, благодійність – це, напевно, сама основна складова кредо нашого клубу «Успішна чернівчанка».
Зібрані під час благодійного концерту кошти, а це понад 16 тисяч гривень, організатори вже передали на допомогу онкохворим діткам нашого краю.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Що ж, я, Христина Червенюк, прощаюся з вами. Чекайте на нові меседжі про життя маленьких та юних буковинців щосуботи об 11:55 та щонеділі о 16:55, щоразу після програми «Міні-мікс». Побачимось у телепроекті Kids News.